Далі політичну ситуацію Лукашенко нас оспівує так, що ми воювали з багатьма кими, але все, що... все завжди закінчується добре, все завжди закінчується миром. Отак.
Мы с Германией же воевали. Нас тут травили, душили, расстреливали, вешали и прочее. Сейчас вроде имеем отношения.
Вы знаете, чтобы мы закончили на хорошей ноте, мне Михаил Михайлович Жванецкий когда-то сказал, он ходил по привозу, разговаривал с продавцами, один говорит: Миша, ты мне скажи, хорошо будет? Жванецкий ему ответил: хорошо уже было. Скажите, хорошо будет?
<laughs> Дмитрий Ильич, ну хорошо же уже было, ну сколько можно?
Пожили хорошо и хватит.
Будет.
Оптимистичный финал.
Нет, будет, будет. Я в это верю. Искренне верю. Уверен. Знаете, почему будет? Потому что мир развивается от плохого к лучшему. Бывает и падения, и войны, и прочее. Но все равно мир развивается к лучшему. И народы сами выведут нас к лучшему. Наш народ, украинский, россияне. Нигде не денемся. И без Лукашенко, и без Путина, и без Зеленского. Все равно выведут.
Вот это хороший финал, и я вам за него благодарен.
<laughs> Спасибо.
Спасибо.
От що це мається на увазі, що народи будуть добре жити, нації будуть добре жити. Це він про кого розповідає? Про, про об'єднану Європу чи про що? Це він розповідає про три народи, що ми, виявляється, посварилися. Не знаю, як українці і білоруси посварилися. Ну то ладно. То українці і росіяни посварилися, але ж, дивіться, білоруси розповідають, що вони, ну, Лукашенко розповідає, що вони зараз з Німеччиною друзя, дружать, а німці їх вішали і катували, і взагалі були страшні речі. Так що це значить, що ми повинні взагалі ще й дякую сказати росіянам за те, що вони нас не катують, ми маємо низько вклонитися, що вау, круто, нам же ж пощастило, бляха-муха, нам же ж пощастило. Помиримося, каже, що ми помиримося, а добре було раніше. А от що значить раніше було добре? І добре буде. Тобто з росіянами ми зараз воюємо, але ми з ними помиримося і знову будемо, як в старі добрі часи, разом жити.
Сьогодні нас постигла чергова скорбота в виді вірусної хвороби.
Цікаво.
Не треба ні унивати, ні впадати в розпач. Треба мужньо все терпіти, тому що це є чергове випробування, через яке Господь хоче, щоб ми показали свою любов і до Нього, як свого Творця, і до людей, які являються нашими братами.
Тобто це є випробування черговим нашим випробуванням, яке маємо пройти. Увага! Черговим! А яке перед цим випробування? Тобто коронавірус – це чергове випробування, а перед цим яке випробування у нам, українцям, було дано, щоб ми що там, любов до братів і сестер проявили. Давайте ще раз подивимося. Це.
Та йо-моє. Зараз.
То це випробування, яке сьогодні нас постигла чергова скорбота в виді вірусної хвороби.
От, ще.
Не треба ні унивати, ні впадати в розпач. Треба мужньо все терпіти, тому що це є чергове випробування, через яке Господь хоче, щоб ми показали свою любов і до Нього, як свого Творця, і до людей, які являються нашими братами.
І до людей, які е, є нашими братами. Е, я розумію, метафорично, символічно, всі люди братства і так далі, всі попи кажуть про ми люди браття, але коли Епіфаній каже про люди браття, е, це, знаєте, от якось е, твій ближній, сусід, який живе, ну, там, от, якось ти от весь цей текст сприймаєш через призму ближній, е, да? Він там і згадує про браття, і одразу інтерпретує, що це значить. Але в даному випадку ми маємо чергове випробування, щоб ми проявили нашу любов до наших братів. До себе і до наших братів. І чергове випробування. А до цього випробування це що? От війна, війна це теж випробування. Просто, знаєте, якщо бути там не дуже там грамотною людиною, це все слухати, е, і от уявляти, що у нас за випробування тут є. Перше, що нав'язується, це війна. І виявляється, війна випробування. І головний наш, е, ну не головний, але той, який вважає себе головним, найбільш багатий, і той, кого тут Росія нам нав'язує, чувак з великими амбіціями, церква з великими амбіціями, вони на повному серйозі не вважають за необхідне пояснити, що за випробування. Вони не кажуть, що нам треба боротися, не кажуть, що нам треба нести, як вони там можуть класно сказати, нести слово Христа, чи там от... Е- знаєте, можна багато красиво, поетично все сказати, чому нам треба боронити свою державу і з допомогою Христа. Да? От це, це можна ж зробити. Ні. У нас просто тупо випробування, і ми маємо терпіти. Смисл – це терпіти. Нікуди не йти і на ничку терпіти. Якщо, знаєте, як я вже сказав, знаєте, можна ж кудись іти і по ходу цього терпіти. Да? А нас закликають тут просто проявляти смиренність, нічого не робити, нікуди не йти і просто терпіти. І розуміти одне, що життя – це біль, це страждання. І це все треба просто терпіти задля того, щоб там потім після життя щось буде. Я розумію, що Ісус Христос, можливо, це і проявив. Але, ребят, ми не Ісус Христос. Він, ми ним захоплюємося, ми великі його фанати. Він, вважаємо, Бог. Круто. Але оці всі е, тупо терпи, тебе пиздять, а ти все одно терпи, е, дійсно ми можемо врешті-решт закінчити на хресті.
Можна закінчити на хресті. Але, але я сумніваюся, що той же самий Ісус Христос хотів би, щоб ми закінчили на хресті. Ну то ладно, не, не будемо приписувати йому <laughs> певних думок. Але мене не влаштовує оця вся хереня, щоб, знаєте, от почуття вини у русських за знищення українців була, а українців не залишилося. Да? І ми такі, а, в них за те є почуття вини, вони, ми такі були праведні. По-перше, не факт, що місце нам в історії може після повного нашого знищення залишитися. Ні, оця вся ідея про смиренність і про покаяття, я вважаю, це має інтерпретуватися. Маємо пояснювати українським свідомим громадянам дуже добре, що Ануфрій прислухався до медиків, але Ануфрію ще треба прислуховуватися до свідомих громадян. Тому що завдання церкви – це не бути ізольованою конторою, яка не знає, що в світі відбувається. Оскільки церква може об'єднувати людей, оскільки люд... церква дуже добре вміє жонглювати, маніпулювати ідентичностями, церкві треба бути навпаки якраз в цій темі і в цьому всьому розбиратися. Розбиратися, куди світ рухається і що в світі відбувається. І пояснювати. Пояснювати людям. А вони ніхуя не пояснюють. А наслідки цього можуть бути катастрофічні. І тому ми дійдемо до Дана Балана. Сок. Виявляється, все треба пробачати. Українцям співають пісню, що треба щось пробачати. Скажіть, у нас от така нагальна велика проблема, що ми такі суки злопам'ятні, один одному щось не пробачаємо, один на одного тримаємо зло. Дійсно, це про українців, що ви гоніте? Але ні, чомусь вважають, що нам зараз треба прослухати цю сльозливу пісню і заковтнути її.
Мені треба, треба, треба відчувати. Мені треба, треба все пробачати. Мені треба, треба, треба відчувати. Мені треба, треба все пробачати.
Нам треба всіх, всім зараз щось вибачати. Я довго думав, що ж мені воно нагадує, нагадує воно мені ось це.
И ты наверняка была обижена, а сегодня что-то стало меняться.
Я, я, во-первых, я, во-первых, научилась прощать, потому что я долгое время обижалась на обоих родителей. У меня нет обиды, я ее проработала. Вот.
Тобто для українського суспільства зараз актуальна тема пробачання. От ми пробачаємо. Дан Балан і команда і Муха зняли ем, кліп українцям, яким зараз дуже актуальна тема пробачання. Пробачання. Коли ми бачимо сто дванадцятий News One і інша їбала працює по, по свідомості нашій, по політичній свідомості вони проходять, то ці піздуни проходять по нашій підсвідомості, по нашим емоціям і впарюють нам, що нам треба відчувати. І Лоліта пробачати, каже, і це ж не тільки вона. Ну так Дан Балан же не сам цю пісню співав, він співав з дівчинкою, з Мухою, і вона сказала, що вона теж уже пробачила.
Я завжди поруч, я вітром, сонцем, за твоїм віконцем. Ти просто знай, що я тебе бачу, і я без тебе плачу, чи ти мене вже пробачив, бо я тим паче.
Чи ти мене пробачив, бо я тебе тим паче. Тобто уже хтось, треба тільки визначитись, хто кого пробачив. Це що у нас зараз є? Який у нас зараз контекст? У нас зараз є війна. Правильно? На першому плані у нас є війна. У нас є дві сторони в цій війні. Тепер треба визначитися, хто дівчинка, хто хлопчик. Тому що я тебе вже пробачила. Ну так нам приписують завжди роль дівчинки. І от ой, блядь, якесь, знаєте, от пробачення, покаяння, каятися і молитися.
Ми е, заставляли себе молитися, каятися в своїх гріхах. Каятися в своїх гріхах, каятися. І на протязі сорока днів Свята Церква нагадувала нам святителя Григорія Паламу, які були вчителями покаяння, покаяння, які були е, ділателями покаяння, покаяння, які показали великий приклад великого покаяння. Великого покаяння, покаяння.
Я нещодавно робив цей сюжет про пана Онуфрія і про велике покаяння для українського народу, там, де ми спостерігали те, що, е, те, що на Пасху росіяни розповідали е, своїм, що треба якби триматися один одного, боротися, там, якщо що, об'єднуватися. А Онуфрій, московський патріархат, піздячив нам їбалу, що нам треба каятися, просити вибачення, каятися, сука, і ще раз каятися, бо ми в чомусь, напевно, блядь, винні. І отак от дві спільноти по-різному виховують.
Никто ничего не предпринимает, кроме болтовни. Да, вот Крым е наш, Донбасс е наш, Крым е наш. Что вы заладили? Крым е наш, Донбасс е ваш. Ну так перейдите границу, как один мне сказал. Пусть президент зайдет туда и поговорит с людьми. Этого же не происходит. Не может. Не может. А не может, значит, надо вести себя прилично.
Не можемо ми зайти туди, значить ми маємо на нас окуповані території, значить ми повинні вести себе прилічно. А що значить ми повинні вести себе прилічно? По-моєму, якщо хтось забрав у нас територію, це якраз, ну, просто причина, основна причина, чому нам можна не вести себе прилічно. По-моєму, в даному випадку, коли у нас забрали, е, скажімо так, Крим, коли у нас забрали з області частини е, на Сході, по-моєму, в цьому моменті ми можемо починати себе поводити вообще неприлічно. По-моєму, ми можемо матом крити там всіх, їхніх всіх чиновників. По-моєму, матом можемо крити навіть російський народ за їхню пасивність, інфантильність і байдужість. Тобто ми, по-моєму, можемо зараз, у нас є, у нас моральна, якраз у нас розв'язані руки на все, що завгодно. Так, грубо кажучи, була б у нас зброя сильніша, ніж Росія, ми могли б роз'їбати її вже просто. У нас просто, що значить вести себе прилічно? Нас виїбали, тому повинні вести себе прилічно. Во дурак. Ну, прилічно себе треба вести. Ви не можете зайти в Крим, тоді ведіть себе прилічно. Ну ніхуя собі. <laughs> Паскуда. Далі наш дипломат. Наш дипломат далі пропонує припинити стріляти.
Понимаете, сейчас судьба Трампа и судьба американских выборов целиком, в... ведь если Зеленский выступит и скажет, не было на меня никакого давления, все это придумали недоброжелатели Трампа, значит, мы получим большого и мощного друга. Вы обратите внимание, как Трамп заботится о своем народе. Вот его там критикуют и так далее. Я не спорю, у него много недостатков, как у каждого из нас. Но он выводит войска из Сирии со словами, пусть там проливается любая кровь, только не американская. Разве это не любовь к родному народу? Любовь. Вот, я считаю, да.
До чого це він каже? До чого? Що він хотів цим підкреслити? Ви думаєте, він такий спеціаліст по західній політиці? Він нам, от, знаєте, тут просто є люди, які займаються цим. Ні, ні, ні. Він не займається американською політикою, він займається українською політикою. Він український політик. Це факт. Відповідно, все, що він каже, це в контексті української політики. <clears throat> В контексті чого може звучати фраза, що Трамп турбується, Трамп гарний президент, тому що він а, виводить своїх людей з гарячої точки і рятує життя людям, поступаючись державним інтересам. Просто що він має на увазі? Що має на увазі Пальчевський, коли він це каже? Він починає проштовхувати ідею, що, можливо, нам ліпше припинити стріляти.
Нам заслали сюди оцих троянських коней, які тут всередині роблять, проводять підривну роботу. Та Катя Сергацкова, я її згадував. Це Збройні сили Російської Федерації. І я їх називаю інформаційно-десантні війська. Знаєте, отакий є інформаційний десант. Тому що ну, вони можуть бути рекрутовані, рекрутовані тут. А, а тут же ж Радянський Союз був, вони служили врешті-решт, давали клятву Радянському Союзові. А якщо були в якихось спецслужбах, то от по сьогоднішній день можуть далі і, і працювати, клятву то вони давали. Тому у нас тут от є такі осередки, які займаються диверсіями, інформаційними операціями. І от як ми бачимо, тут, от, знаєте, не просто операція, а тут інформаційна кампанія. Інформаційна психологічна кампанія цього інформаційного десанту, який нам тут, ну не десант, а тут місцевий, да? Який нам це починає просувати.